Підбираємо аромат згідно твого знаку зодіаку. Гарантуємо співпадіння сто відсотків. Солодка та насичена бере ваніль ідеально підходить для впевнених овнів. Ягоди та сандал – це для впевнених тільців. А ще солодший і ще ягідніший бері еліксир – це у нас точно для неймовірних близнюків. Улюблені раки, вони такі ж легкі та повітряні, як свіжий аквакіс. Лев – це точно п'янкий бомшел і обов'язково з блисківками. Така ж витончена та ніжна, як лаванда і ваніль, це у нас саме діва. У виборі аромату терези ніколи не вагаються, і це саме шоколадний Амбер Романс. Скорпіон такий же дикий, як і аромат дикої сливи. Забути неможливо. Стриманий Вельвет Петаль саме для виважених стрільців. А ось веселі та харизматичні по життю козироги обирають для себе саме кейк конфеті. Спокійні та виважені по життю водолії обирають для себе незабутні аромати, такі як Midnight Bloom. Риби – це однозначно раш. Стрімкий, впевнений, глибокий, незабутній.